двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року цей день став найкривавішим днем в... під час Революції Гідності. Тоді було вбито сорок вісім людей, ще сто п'ятдесят сім активістів отримали поранення. І в цей чорний день було, був і промінчик світла від п'ятьох друзів. Вони кинулися рятувати активістів і витягувати людей та вже, на жаль, вбитих з-під куль снайперів. Пізніше їх журналісти назвали янголами інститутської. Сьогодні у мене один з янголів Ігор Галушка, учасник Майдану і колишній військовослужбовець. Слава Україні!
Героям слава.
Як ви ставитеся, що вас називають янголами інститутської? От.
Ой, це з самого початку, коли я це почув, десь мені хтось скинув силочку чи з Фейсбуку, чи на, з якогось сайту. В мене такий, чи правильно сказати, іспанський сором, який мені прям некомфортно максимально було. Насправді, що мої друзі і я вважаю, що ми просто стали учасниками і просто свідки цих подій, не більше.
Вам на момент двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, бо якщо говоримо конкретно про розстріли на Інститутській, було вісімнадцять років. Що для вас тоді означав Майдан і чи не було страшно? Все-таки це були жахливі дні.
Для мене Майдан – це певний символ боротьби, відстоювати своє право. Спочатку до розстрілів це, ну, боротьба, і воно ще до кінця не усвідомлювалось подальших наслідків. Вже е, безпосередньо, якщо брати інститутську, звісно, ну, особливо особисто мені це було страшно. Грала, грав ще адреналін в крові і до кінця, можливо, ще тоді не усвідомлював, що відбувається. Можливо, просто захисний механізм працював, просто намагався щось, щось хороше зробити, що вважав за потрібне.
А який момент, можливо, з Інститутської вам запам'ятався найбільше, якщо можете розказати?
Цей момент, ну, для мене сумний і страшний на той момент був, коли я перебіг з лівої сторони на праву, там, де Ігор, там в всіх кадрах з інститутської, де він витягував Сергія Тер- Тер- Трапезуна, я забіг трохи далі з правої сторони, і я присів, майже приліг, скажімо так. А біля мене буквально півтора метри вліво вперед, далі, Хлопець чи мужчина став, піднявся на одне коліно, і йому прям прилетіло в голову, і я побачив просто, як виходить життя з людини, як з очей. Просто вони стають такі скляні. І оце такий момент, що, мабуть, зі мною залишиться.
Тоді насправді був якийсь дуже дивний, або я так скажу, страшний період, тому що ми бачили розстріли в прямому ефірі, хто залишався вдома, так? А ви безпосередньо бачили це на власні очі. І вже от пройшло одинадцять років, і, знаєте, є відчуття, що Росія там доклала дуже велику руку. А як ви бачите, на який слід Росії в розстрілах мирних протестувальників в центрі української столиці?
Дивіться, насправді я не можу це стверджувати. Ну, я не знаю, я вірю, в принципі, перевіреним якимось доказам, фактам, але судячи з того, що влада, яка була, зараз перебуває в Росії, ну, є цілком велика ймовірність, що все-таки, можливо, українцями, але за допомогою там певних агентів або інформації відбувалося це.
З однієї сторони, ви бачили, як життя виходить з людини в центрі української столиці, а потім опинилися на фронті. І, давайте чесно, фронт – це не місце відпочинку.
Я гірше себе відчував вдома, ніж коли я потрапив туди, бо я зрозумів, що я на своєму місці. А от, ну, звичайно, ну, і присутній страх. Ну, тип, це, це нормально для людини. Якби я не бої, боявся, мені здається, це вже якась хвороба. А, але тут людина така істота, напевне, створіннячко до привикає, звикає.
До всього звикаю.
Так.
Та, мені вже здається, що навіть частково ми звикли до одинадцяти років війни, до трьох років повномасштабного вторгнення, як би це не було сумно і страшно. В АТО ви отримали важке поранення. Якщо можете, розкажіть, що це був за бій?
Це було в сімнадцятому році, село Мар'янка. Ми з товаришем працювали разом, його поранило. Він покликав мене на допомогу. Якщо коротко, ми, ну, надавав банально першу медичну допомогу і намагалися евакуюватися. І тоді вже мені прилетіло в голову, куля в голову пробила. А,
Але потім, коли почалося російсько повномасштабне вторгнення, ви ще раз доєдналися до захисту країни. Як то так сталося? Ну, куля в голову, це, знаєте, не порізати палець.
Ну, ну та бо я довгий час не міг спілкуватися, ну, не говорив взагалі, права частина тіла не працювала, але тут трохи відновився, вийшло мені це зробити. Мене товариш, якого евакуювали пораненого з Азовсталі, підлікувався, приїхав до Львова і сказав, давай, треба. І все, поїхав з ним.
Куди поїхали?
Ну, спочатку це Запоріжжя було, далі там, біля Києва, далі Донецька область.
Ну, по суті, ви доброволець в сімна... в чотирнадцятому році, так? І вже зараз, під час повномасштабного вторгнення. Як бачите різницю між тими, хто добровільно пішов захищати країну на початку російсько-української війни і вже зараз?
Дивіться, я не можу це порівняти, це зовсім інше. Одна країна, одна війна, але масштаби інші, інтенсивність інша. Наприклад, якщо брати чотирнадцятий рік, там говорю за своїх друзів, товаришів, заїхали, повчилися там місяць часу, щось навчилися, вчили ті люди, які хоч щось трохи знали, і далі так, ну. А, а зараз це вже трохи інша ситуація. Є професійні, бо вони сформувалися з чотирнадцятого року спеціалісти, знавці своєї справи, є можливість поїхати на різного роду курсу, і відповідно, ну, і тоді каби не прилітали з літаків, не було по всій Україні повітряних тривог. Тому я це не, не порівнюю.
А добровольці тоді і зараз сильно відрізняються?
То якщо говоримо про іменно добровольців, ну це, мені здається, такий термін, коли людина усвідомлена прийшла і вона розуміє, для чого це робить. А Це близькі по духу і по розумінні. Я не думаю, що вони чимось відрізнялись. Це що я колись з друзів хороших там знайшов, а що зараз з хлопцями, які там з двадцять другого двадцять четвертого року прийшли.
А що для вас в контексті останніх заяв Дональда Трампа означає слова американського президента, що Зеленський ніколи не повинен був починати війну? Тому що ви з початку боротьби цієї.
Я, я не знаю, можливо, це якісь слова з контексту, можливо, є там щось, ще якісь доповнення до цих слів. Е, ну, чув це, що гуляло навіть по сайтах, по інтернеті ці слова. Е, не можу нічого сказати для себе, я просто розумію, коли почалася війна в чотирнадцятому році, і це не Зеленський там почав, це Російська Федерація е, почала. І якщо брати історію ще до мого народження, до приходу до Зеленського, завжди ми стикалися з агресією наших сусідів. Тому для мене, ну, крапки над «і» вже давно-давно поставлені.
А ви вважаєте, чи коректно буде казати, що Майдан – це був таким першим боєм в цій російсько-українській війні?
Не можу вам відповісти е, на це питання. Е, це важко. Е, я не, не можу це назвати боєм, бо для мене це більше як чисто розстріл був. Ну, тобто, бій – це коли є шанси якісь, ну, типу, я зі зброєю, опонент зі зброєю, і ми там плюс-мінус не на рівних. А коли люди з дерев'яними щитами і з металевими якимись проти автоматів, ну, боєм я це не, не назву.
Тоді, якщо перефразую питання, перший розстріл цивільних у боротьбі за наш вибір,
А,
відокремленість від Росії.
можливо.
А що би ви сказали цим людям, які далі продовжують говорити, що Майдан нічого не дав, нічого не змінив?
Ой, знаєте, я їм би нічого не сказав, насправді. Я можу сказати а, людям, які входять нерозуміло десь в якомусь вакуумі і там питаються, або я з ними ще збираюся спілкуватися. Якщо людина за одинадцять років ще не розуміє, що відбувається, є, на жаль, такі люди ще, які не розуміють, що в нас зараз війна в країні, є. І нащо на таких людей свої нерви, там, слова витрачати? Ну, мені, ну, немає що сказати. Ну, на жаль, я не хочу навіть витрачати на них свій час.
Якби можна було повернути час назад, ви б ще раз у вісімнадцять років пішли добровольцем?
Так, звісно. Ну, по-перше, було б круто, якби ще цілий був. А по-друге, якщо б ще лишилися навички, це було б ще прекрасно. Ну, звісно.
Зараз є оця кампанія, що активно закликають молодь з вісімнадцяти років долучатися за контрактом до підтримки нашої армії. Ну і насправді є різні думки. З однієї сторони кажуть, що молоді дуже такі імпульсивні, кидаються в бій, їх з ними, їх з ними тяжко. А з іншої сторони є думка, а що взяти тоді з п'ятдесятирічних плюс, а все-таки молоді також мають відстоювати нашу незалежність. Як ви вважаєте?
Ну, наприклад, я візьму свій приклад, і, і мені б на той час, коли я прям загорівся, ну, і це усвідомлене рішення було, бо я там собі думав, хоч би два тижні протягнути, бо там перший день приїду, та якось стидно буде. А, і, і мені би забороняли а, право відстоювати свою незалежність своєї країни, мені би було якось обідно було. Ну, якщо людина хоче, вона усвідомлена адекватно, чому ні. Ну, це, ну, я не можу за когось робити вибір. У мене є відповідальність за себе тільки. Я власну відповідальність маю. Все, ну, якщо хочу, чи ні.
А що для вас особисто буде означати е, перемога?
Її не буде. Ну, для мене, от з мої слова, я не за а, Україну говорю. А для мене перемога – це таке а, більш глибше, щоб кожна людина взяла за себе, за свої дії відповідальність і розуміння, а, щоб об'єдналися, а не тут там хтось частинка, потім згадали, комусь по барабану. Це, ну, Прой, ну, пройдений етап і почнеться знову. Навіть коли там Україна виграє, пройде пару років, чи там десять-п'ятнадцять, ну, неважливо скільки, може те саме повторитися.
Повторитися внутрішній розбрат чи напад Росії, як бачите?
І що внутрішньо, що зовнішньо. То я не виключаю такого. Ну, якщо подивитися по історії, сусідам нам не повезло.
А як
І, ну, якщо, ну, якщо беремо навіть двадцять другий рік, це зачепило. Зараз там вже срачі по всьому Фейсбуці літають, люди забули про когнітивне мислення. Зараз дуже інформаційна політика нормально працює, прям кидають ботів, кидають різні якісь вирізки, давлять на емоції, людина переключається на емоції і пише просто якісь несенітниці. І це сумно.
тоді в мене до вас на завершення нашої розмови станом на сьогодні таке питання. Який ваш буде головний посил до українців?
Старатися раціонально мислити, не попадатися, не вкидатися в емоції. Бо зараз це важливо. Зараз дуже інформаційна політика повторюється, працює дуже прям добре. І якщо впасти в емоції, можна багато біди наробити, навіть не усвідомлюючи цього. І взяти власну відповідальність за свої дії і слова.
Я вам дякую за те, що знайшли можливість та час прийти до нас в студію і поговорити насправді про цей страшний день двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Мені здається, що він для значної частини суспільства триває і далі, вже як одинадцять років, для тих, кому не все одно і хто, знаєте, не, не бере участь в фейсбучних сварках, а насправді працює для України. І я вам бажаю здоров'я і бажаю, щоб все-таки була оця перемога і мир, коли всі будуть єдині. Ігор Галушка, учасник Майдану, колишній військовослужбовець. Насправді того, що побажала Ігорю, бажаю кожному з нас.